Кролик із Кривого Рогу кличе всю рідню в дорогу. Він братів та побратимів тут збирає на гостини з регіонів України, областей. Вирішив зібрать гостей, разом Новий рік зустрічати, перемогу наближати. Скоро рік кроля настане, переможним рік цей стане.
Сонячними зайчиками небо посміхається, і летять сніжинки білі і пухкі. Так зимове сонце з дітками вітається, й весело розштовхує хмариночки легкі. Відіб'ються зайчики радісним промінчиком в новорічних пісеньках, колядах рясних, ялинкові дощики заіскряться зайчиком, сонячно присонячно у очах ясних.